Премудрість, прості вислухати Євангелія читання. Амінь, амінь, глаголю вам, що гряде час.
Нехай святиться ім'я Твоє, але визволи нас від лукавого. У Твоїм місці спочинку. Амінь.
Ігоря, раба Божого, Василія, раба Божого, вічною
Дуже важко, коли в мирне время діти погибають. Це не Афганістан, це Україна.
Да, це... Я не можу.
Господи, хай простять нам діти ці, ми не винуваті, вони за нас полягли, за наших дітей, за нашу землю.